Мої вітання! Сьогодні ми поговоримо про списки в Python. Це один із основних типів даних, який дозволяє зберігати декілька значень в одній змінній. Цікаво? Тоді поїхали! Список – це колекція, яка може містити кілька елементів. Підтримує зберігання значень різних типів – числа, рядки, булеві значення, а також навіть інші списки. Списки записуються у квадратних дужках, а елементи розділяються комами. Наприклад, кожен елемент списку знаходиться на своїй позиції і має порядковий номер – індекс. Індекси починаються з нуля. Давайте більш детально розглянемо основні дії зі списками. Тому я відкриваю середовище Thonny. Найпростіша дія, яку ми можемо зробити із списком, це отримати елемент із цього списку. Нехай у нас є ось такий список із назвами фруктів. Я хочу отримати один із елементів цього списку, ну, наприклад, під номером три. Для цього я використаю функцію print, відкриваємо дужки, звертаємось далі до списку і в квадратних дужках вказуємо порядковий номер, як я сказав, три. Зберігаємо, перевіряємо. Для цікавості отримаємо із списка ще кілька елементів з різними індексами. Також ми можемо змінювати значення елементів, звертаючись до них за індексом. Створю нову програму. Список використаю той же самий, я його просто скопіюю. Звертаємось до списка. В квадратних дужках вказуємо номер елемента, який ми будемо змінювати. Ставимо дорівнює і вказуємо нове значення. Ну а тепер з допомогою функції print виведемо список зі зміненим елементом. Також ми можемо перевірити, чи є елемент у списку, використовуючи логічний оператор in. Для цього я створю нову програму, використаю той самий список з фруктами і будемо перевіряти. Я скористаюсь функцією print. В дужках вказую значення елементу і де ми його будемо шукати? У списку fruits.
Давайте ще один впишу. Print. Значення елементу. І так само шукаємо в списку fruits. Зберігаємо, перевіряємо. Як ви бачите, вивели true для першого елементу і false для другого. Тобто перший елемент знайшли у списку, другий ні. Окрім цього, є ще кілька класних функцій, наприклад, функція len, яка повертає кількість елементів у списку. Це виглядає ось так. Якщо ви працюєте зі списком, що складається з чисел, то також можна використати функції max, min і sum. Відповідно, вони будуть знаходити максимальне, мінімальне значення, а також підраховувати суму елементів списку. Також працювати зі списками допомагають різні методи, такі як append, remove, index, count і sorts. Давайте кілька з них розглянемо більш детальніше. Так, з допомогою методу append ми можемо додати елемент у кінець списку. Наприклад, використаю той самий список фруктів і додам до нього ще один елемент. З допомогою функції print виведемо результат. Метод remove дозволяє видалити елемент зі списку. Для прикладу видалю банан з цього списку і виведу результат з допомогою функції print. І мій улюблений метод sorts, який дозволяє впорядкувати список. Числові значення за зростанням, текстові за алфавітом. Наприклад, у мене є два списка, один з числовими значеннями, інший з рядковими. Застосуємо метод sort для одного і другого списку. Виведемо результат з допомогою функції print.
Ну що ж, давайте розглянемо кілька завдань. І так, перше завдання. Є перелік з чотирьох фільмів. Створіть програму, яка організовує перелік цих фільмів у список, просить користувача додати свій улюблений фільм, додає вибір користувача до списку і виводить список із п'яти фільмів. Ну, в принципі, нічого складного. Пробуємо. І так, робимо все по порядку. Спочатку організуємо перелік фільмів у список. Окей. Films дорівнює квадратні дужки. І просто скопіюємо ось ці фільми. Є. Список готовий. Далі просить користувача додати свій улюблений фільм. Добре. Створюємо змінну MyFilm. MyFilm. І просимо ввести назву фільму. Для цього скористаємося функцією input. Далі додає вибір користувача до списку. Ну, це метод append. Окей. Пишемо films. Відкриваємо дужки і вказуємо, що це MyFilm ми будемо додавати. І виводить список із п'яти фільмів. Ну, це вже просто треба функція print. Films. Ну що ж, зберігаємо. Ctrl S. Запускаємо. Enter your film. Ну, давайте напишемо Star Wars. І ось, будь ласка, вивело список фільмів. Все легко і просто. Йдемо далі. Наступна задача. Дано список із п'ятдесяти невпорядкованих чисел в діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Напишіть програму, яка запитує користувача число і перевіряє, чи входить це число до списку чи ні. Ну, це просто. І так, приступаємо до роботи. Створюємо список з чисел. Ось ці числа треба скопіювати.
Запитує користувача число. Ну, нехай це буде число m. Вказуємо тип значення, яке ми будемо запитувати, int. Функція input. Так, добре. І перевіряю, чи входить це число до списку. Ну, використаємо функцію print. І перевіряємо, чи входить число m у, спи... у список n з використанням оператора in. Запускаємо. Так, enter your number. тринадцять. True, входить. Так, десь, десь отут має бути тринадцять. Давайте ще разок. False. п'ятдесят шість в цьому списку нема. Ще разок. І сімдесят вісім нема, а сімдесят сім. сімдесят сім також нема. Ну, нема, значить нема. Ідемо далі. Ну, це щось задача була дуже простою. Давайте дещо складнішу. І так, напишіть програму, яка приймає список імен, введених користувачем через кому, перетворює введений рядок у список, сортує імена за алфавітом і виводить відсортований список на екран. О, о, це мені подобається. І так, виконаємо все це по порядку. Спочатку попросимо користувача ввести рядок імен. Нехай це буде names. Names. Так, попросили ввести імена. Далі, це у нас буде рядкова величина, тобто всі імена в одному великому довгому рядку. Нам треба цей рядок перетворити на список за роздільником кома. Відповідно, пригадуємо роботу з рядками. В нас була, був метод split, і саме він дозволяє розділити елементи рядка на список. Тому створюємо тепер список list name дорівнює names. Застосовуємо метод split і в дужках вказуємо роздільник, кома і пробіл. Добре. Далі нам потрібно відсортувати список за алфавітом. Для цього використовуємо метод sort.
І виводить відсортований список на екран. Ну, тут функція print. Print list name. Запускаємо. І так, вводимо імена. Натискаємо Enter. І ось, будь ласка, виведено список імен в алфавітному порядку. Як ви бачите, в роботі зі списками нема нічого складного. Звичайно, до списків можна застосовувати багато різних методів та функцій, і ми їх будемо розглядати на інших заняттях. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.